У Лозовій відбулася творча зустріч із майстрами Лозівщини. У краєзнавчому музеї зібралися ті, хто творить для душі, і ті, хто хотів надихнутися їхніми роботами. Тут звучали вірші, лунала гітара, були представлені картини, ляльки-мотанки та художній розпис. Кожен мав можливість ближче познайомитися з творчістю наших земляків.
Ну, сьогодні ми мали змогу познайомитися з творами наших лозівських талановитих людей. Це люди, які взагалі, ну, як ми кажемо зараз, поважного або шановного, або, я б так би назвав, золотого віку. Вони на пенсії, але, незважаючи на це, знайшли себе у тих видах мистецтва, в яких навіть було їм колись важко себе уявити. Тому що зараз такі скрутні часи, зараз ми в такому знаходимося оточенні, що треба знайти для себе якусь змогу вийти в інший мір, в інші якісь світи, де можна себе якось виразити.
Участь у зустрічі взяли активні учасниці поетичного клубу «Лігос», який існує вже понад 20 років. Свої роботи представили Алла Штонда та Олена Білошніченко. Окрім поезії, вони малюють для душі, займаються петриківським та самчиківським розписом. Їхні роботи вже втретє експонуються у стінах музею. Ще одна творча та активна особистість – Алла Рибалко. Приїжджає здалеку, але щоразу долучається до творчих подій. Вона пише картини олією, створює ляльки-мотанки, складає вірші, казки та пробує себе у прозі. Артур Савран говорить, головне, щоб кожен, хто прийде, відчув внутрішній поштовх. Можливо, хтось після цієї зустрічі теж наважиться писати, малювати або створювати щось своє.
Всі твори, ну, ми намагаємось зберегти. В нас зали, ну, порожні, майже порожні, тому що час такий. Але кожній людині потрібна це якась тяга до краси. І от, щоб це задовольнити, і тих, хто це робить, але робить для себе, і не може це комусь показати. І тих, хто прийде і подивиться ці твори. І подивившись ці твори, ну, теж захоче зробити щось подібне для душі, для оточуючих.
Сьогодні, коли навколо так багато тривожних новин, такі зустрічі стають маленькою паузою для душі, можливістю побути серед краси, поспілкуватися та підтримати одне одного.